Добрий день! З вами Сергій Сличко і ви на каналі Нова Перемога. До нашої організації все ще надходять запити щодо отримання виплат для тих, хто постраждав від війни. І хоча вже потік переселенців не такий великий, як раніше, але виплати все ще зберігають свою актуальність, оскільки чи не щодня відбуваються повітряні удари чи інші події війни, які, на жаль, приносять нові втрати і нових постраждалих, що потребують термінової допомоги. На щастя, продовжують діяти програми міжнародних виплат для постраждалих від війни. Наприклад, допомога від Верховного комісара ООН у справах біженців. Оформлення таких виплат наразі здійснюється в спеціальних пунктах збору даних, що працюють у багатьох містах України. В одному з таких пунктів, що розташований у місті Дніпрі, ми сьогодні побуваємо, поспілкуємось із його представниками та розкажемо вам, що необхідно для оформлення виплат і яка допомога зараз надається постраждалим. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації щодо соціальної підтримки для українців. Зараз ми знаходимося в офісі благодійного фонду «Право на захист», який є офіційним партнером У В К Б ООН. Доброго дня, Софія.
Добрий день.
Як давно працює офіс і яку тут можна отримати допомогу?
Взагалі наш офіс працює вже з квітня минулого року, з квітня дві тисячі двадцять другого року. На даний момент і з початку існування нашого офісу ми надаємо фінансову допомогу для людей, які у цьому потребують.
Яка сума коштів наразі видається в якості допомоги і на кого конкретно вони розраховані?
На даний момент сума допомоги становить дві тисячі двісті двадцять гривень з розрахунком на три місяці. Тобто загалом людина отримує шість тисяч шістсот шістдесят гривень на одну особу в домогосподарстві. Але я зауважу про те, що в домогосподарстві може бути декілька людей, і тобто ця сума буде кожній особі.
Що необхідно для оформлення допомоги і які необхідні документи?
На даний момент, щоб отримати нашу допомогу, треба мати статус внутрішньо переміщеної особи або особи, що виїжджала за кордон як біженець і повернулася вже в Україну, або вона переміщалася по Україні як внутрішньо переміщена особа, але вже повернулася додому. Також у нас є категорія людей, які постраждали внаслідок обстрілів. Тобто, або якщо було роз-, розрушене майно, або воно було пошкоджено, або якщо ураження дістало тіло людини, вона також має право претендувати на дані виплати. Але обов'язково потрібна медична довідка та акт про зруйноване або пошкоджене майно. Також обов'язковим є критерій вразливості. На жаль, на даний момент допомога надається не всім, а з певним критерієм. Це має бути або мати, або батько-одинаки, що самостійно виховують дітей до вісімнадцяти років, а також, якщо вони піклуються про людей, які старше п'ятдесяти п'яти років. Або, звісно, є людина, яка старше п'ятдесяти п'яти років. Також це може бути, якщо в сім'ї є прийомні діти, або в родині хтось має хронічні захворювання, інвалідності або інші особливі потреби. На жаль, без однієї з цих критерій ми не можемо зареєструвати. Тобто хоч одне має щось бути.
А чи можна отримати виплати в разі втрати документів?
Якщо людина підходить по критеріям та категорії і вона претендує на виплати, звісно, ми можемо її зареєструвати, але без документів ми, на жаль, не можемо це зробити, тому ми а, надаємо ці контакти людини, якщо вона на то погоджується, нашим а, юристам. Вони консультують, як можна а, заново оновити ці документи, і вже з цими документами людина до нас приходить і ми реєструємо.
Скажи, будь ласка, а чи можна оформити виплати в разі, якщо людина не може пересуватися?
А, так, ми можемо зареєструвати таку людину. На жаль, дуже часто трапляються такі випадки, що люди маломобільні і вони не можуть самі фізично до нас дістатися, то у нас є можливість віддаленої реєстрації, але ми обов'язково додатково перевіряємо документи, знаходимо варіант, як ми можемо це зробити, тому дані особи можуть до нас звертатися за реєстрацією.
Також скажи, будь ласка, а як здійснюється виплата коштів і як їх безпосередньо отримують громадяни?
На даний момент у нас є три варіанти, як можна отримати дану допомогу. Це Western Union, якщо людина не має банківської картки.
Угу. Угу. Так.
А також вона може отримати їх на банківську картку, а також доволі нещодавно Дніпро долучився до пілоту проєкту щодо електронного гаманця. Тобто у нас з'явився варіант, коли людина може отримати їх в електронному варіанті у додатку Vibrant.
Угу. І ще, скажи, будь ласка, а оформити виплати можливо тільки в цьому офісі чи в інших місцях також це, це можливо?
У нас по Україні є багато пунктів реєстрації. А саме в Дніпропетровській області ми маємо два офіси, це якраз місто Дніпро на Старокозацькій тридцять вісім.
Угу.
Також у нас є пункт реєстрації в Кривому Розі. Також в нас є можливість реєструвати від а, людей, які знаходяться в віддалених містах, селищах. У нас є мобільна група.
Угу.
І коли формується запит на де є велика кількість людей, які потребують допомоги, то ми виїжджаємо і реєструємо таких людей у них по факту вдома.
Угу. Як працює цей офіс і чи потрібен попередній запис до нього?
А зараз офіс працює в режимі живої черги, тобто можна прийти до нас, ми перевіряємо документи, чи є у людей категорії вразливості, згідно з яких ми можемо їх реєструвати, і в той же день можемо зареєструвати.
Угу, так.
А режим роботи нашого офісу – це з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години.
Скільки вже людей було зареєстровано за цією програмою у вас?
З моменту існування нашого офісу у дві тисячі двадцять другому році було зареєстровано понад сто десять тисяч осіб, а у дві тисячі двадцять третьому році було зареєстровано понад двадцять тисяч людей.
Угу, так.
Тобто загалом з квітня минулого року вже було зареєстровано сто тридцять тисяч людей, які потребують фінансової допомоги.
Угу.
Ситуації, у які потрапляють постраждалі, можуть бути дуже різними і непростими. Тому якщо ви або ваші знайомі збираєтесь звертатися по виплати, можна завчасно проконсультуватися з представниками управління ООН, щоб у подальшому процедура оформлення зайняла мінімум часу. Зробити це можна за допомогою гарячої лінії за номером нуль вісімсот триста сім сімсот одинадцять або написавши на електронну пошту. Додаткова інформація також міститься в телеграм-каналі, посилання на який під відео. Знаю, що багато людей усе ще потребують допомоги, зокрема й матеріальної. Тож якщо вам або комусь іншому поряд з вами потрібна підтримка, закликаю звертатись до офісів Фонду «Право на захист». Це перевірений і дієвий інструмент допомоги нашим громадянам у такий непростий час. Бажаю всім перемог!